Холодний гірський туман підіймається з долини, наче подих стародавніх Карпат. Це Буковель, місце, яке кожен знає як курорт, але мало хто бачив його справжнє життя зсередини. Поки туристи ще сплять, гори вже давно не сплять. Сніг хрумтить під гусеницями ратраків. Вони, як мовчазні велетні, роблять те, що люди часто не помічають. Вирівнюють схили, щоб кожен ранок тут починався з ідеального спуску. На висоті понад 1300 метрів температура взимку може знизитись до мінус 20, але саме в цей час небо найчистіше. Перші промені пробиваються через смерековий ліс, і здається, що вся гора на хвилину завмирає. Починається рух, люди піднімаються на підйомниках, дивишся вниз, тебе накриває відчуття, ніби весь світ відкрився одним поглядом. Попереду майже 5 кілометрів чистого адреналіну. Вітер різко б'є в обличчя. Ти робиш перший ривок, і все, ти вже частина гори. Буковель не просто гора зі снігом, це один із найбільш технологічних зимових курортів Європи.
24 листопада
Тут працює понад 900 снігових гармат, які створюють сніг навіть тоді, коли внизу плюс 2.
Буковель почав максимально засипати лижні траси.
Саме тому сезон триває з початку грудня й інколи аж до квітня.
Це сімерка.
Та справжня сила Буковеля не в трасах і не в готелях, вона у Карпатах. Старі смереки можуть стояти тут 200 років. Вони бачили бурі, вітри, покоління, і кожен, хто приходить сюди, відчуває щось однакове – спокій, який важко знайти в буднях. Карпати не поспішають. Коли надвечір небо стає рожево-золотим, курорт потроху стихає. Підйомники зупиняються, останні лижники з'їжджають униз. Той момент, коли ти розумієш, сьогоднішній день точно був недаремним. З настанням темряви курорт оживає по-іншому. Ліхтарі вздовж трас засвічуються, освітлюючи гори так, ніби ти потрапив у інший світ. А потім гарячий